Я бачив інформацію, можливо, ви підтвердите, можливо, спростуєте, про те, що Північна Корея і Іран продовжують технологічно допомагати Росії випускати ракети і бойові дрони. От наскільки важливий цей фактор?
Технологічно допомагають Росії випускати ракети?
Так.
Ні, це якась маячня. Скажімо так, Північна Корея поставляє свої ракети до Російської Федерації, а от в виробництві російських ракет вони не приймають жодного, жодної участі.
А у виробництві безпілотників іранці продовжують допомагати Росії?
Це теж ще один міф. До того, як Північна Корея влізла в нашу війну, їх військові взагалі не бачили безпілотні літальні апарати, тільки на картинках.
А іранці?
Іранці, можна сказати, початківці моди були в цьому сенсі.
Вони продовжують допомагати зараз росіянам?
Вони більше поставляють компоненти для виробництва боєприпасів, нітроцелюлозу, порохи готові і так далі.